Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив засняти коротеньке відео по господарству, по гусях і качках. Ось такі ще гусаки осталися. Два гусака і одна гуска ходять вони. Йдіть сюди, я вас засніму на відео, що так далеко тікаєте. Вони льотні, спортивні. Годую їх картоплею, дерті в мене є. Улітають по полю. Думаю, оставить, хай яйця несуть. Да. Різати їх вже не хочеться. І ще дві е, качка і качур осталося якраз. Ось такі намножимо. Барбос ганяє їх. Барбос, куди ти погнав? Ганяє гусей, гусятник. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. У нас вітер, холодина така.